Із армійського пайка новорічний стіл у перервах між бойовими виходами військовослужбовці тринадцятої бригади ен ге у «Хартія» підготували святкові смаколики. Новорічний стіл хартійців бачила наша Ірина Антонюк.
На складі кипить робота, відповідальний перевіряє кожну коробку зі святковим набором, щоб нічого не прогавити.
Масло вершкове на місці, сир твердий на місці, скумбрія копчена. Так, це в нас рулети, скумбрія копчена на місці, оселедець на місці. Цей піддон можемо вантажити в автомобіль. Так, спеціальне новорічне меню. Ну, все як завжди в нашій організації. <laughs>
Бійці все швидко вантажать, щоб встигнути довести побратимам між бойовими виходами.
Раз, два, три. Пошли.
А вже тут на кухні боєць із позивним «Думи» з армійського пайка збирає новорічний стіл. Починає із основної страви – тушкованої картоплі з м'ясом.
Мені це дуже подобається, я, я люблю експериментувати, завжди готую, як читаю там один рецепт, другий, третій, четвертий, п'ятий і готую по своєму шостому рецепту, як я хочу. Тобто мені як подобається готувати.
Дум каже, що не любить вигадувати меню і тому до свята готує те, що замовили йому побратими.
На новорічний стіл ми приготуємо олів'є, селедку під шубою, ще буде крабовий салат, ну м'ясо обов'язково якесь.
Дум тільки-но повернувся з передової, де провів понад шістдесят днів. Підтримати його побратимів, які прямо зараз тримають фронт на нулі, можна за ку ар-кодом, що ви зараз бачите на екрані. А от бойові товариші Дума дуже раді, що саме він зараз на кухні, бо вважають його місцевим шеф-кухарем. Коли Дум біля плити, всі інші тільки на підхваті.
Дум більш готова, ми постійно допомагаємо йому, ну, продукти кришимо, моркву нарізаємо, цибулю, все, м'ясо,
Буба пішов на війну добровольцем у двадцять другому році і вже четвертий рік поспіль святкує Новий рік не з родиною, а на фронті. Ділиться, що дуже скучив за святковими стравами дружини.
котлет домашніх. Ну, ну, не знаю, я привик, дружина готує котлети, ну, ніхто так не готує, як дружина.
І поки на кухні кипить робота, бійці вішають гірлянду, щоб як вдома.
Ну що, будемо перевіряти?
Давай попробуємо.
Давай.
О, працює, гарно.
О, працює.
Дома, звичайно, краще, але це теж трішки дому тут якби <laughs> дає. Дає відчуття якогось уюту, дає якогось тепла трошки.
Ось такий новорічний стіл зібрали хартійці з армійського пайка між бойовими виходами і залишаються на свята з побратимами, аби захистити свої і наші родини. Із Харківської області Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.